Арт-терапія – це не просто малювання, це один з найбільш безпечних та ресурсних видів психосоціальної підтримки для дітей, особливо тих, які живуть поруч з війною. Вона підходить тим дітям, яким важко словами описати свої емоції, страхи, переживання. Вона допомагає зменшити рівень стресу та справитися з тривогою. Дома можна все. Любити дитину, підтримувати, піклуватися, творити, малювати з нею. Але заняття з арт-терапії краще, коли проходять з психологом або навченим спеціалістом, який вміє і знає, як створити для дитини безпечний простір. Тобто дитині не задається тема малюнку, дитині не вказують, які кольори обирати, не бояться чорного кольору, не критикують за криві чи неправильні лінії. Тобто дитині дається свобода. Занять має бути серія, щонайменше десять, і тоді психолог побачить проблему і прогрес. Увагу треба приділити кожному, тому краще це індивідуальні або нечисельні групові заняття. Мова не про а, дешевизну чи кількість дітей, мова про те, щоб почути і побачити те, що сховано всередині, що дитина не може висловити словами.